Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми послухаємо казочку Івасик Телесик і трохи поміркуємо, чому вчить нас ця казочка.
Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба і просить діда: поїдь, дід, у ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я ж положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухав він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику. Із ніжками, із ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони ввечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не знали, що сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, і він поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, синку, як я клик, кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи подалі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув, ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити.
А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув веселцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув веселцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі, човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла, та й приплив до бережка. А змія, змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати: Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: коли ж не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так? Та ні, бо сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може?
Та ні бо, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й попутав ногу. Та ні бо, каже Оленка. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз та на височенного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями, зміючко Оленко, відчини. Не чує. Не озивається. Зміючко Оленко, відчини. От вража Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, входили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись, а Телесик з явора: покотіться, поволіться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знову покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову покотіться, поволіться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував, вони як почали знову. От-от уже перегризуть, коли летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть мене до батеньки, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята на, та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпоч... <clears throat> Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей, Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити, нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося на силу, летить Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
От воно й, от воно й каже: сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилося сердешне, так низенько несе. А змія за ним, чи не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесла та й посадовила Телесика на причілку з надвору, а само ходить пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжки, виймає з печі, каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду? Наче щось гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знову баба: оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А він: а мені з причілку, каже Телесик. Отож таки озивається, говорила баба, та зирк у вікно, аж там на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусенятка по двору ходить, мати й побачила, он гусенятко ходить, піду впоймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. А вам казочка, а мені бубликів язичка.
Давайте з вами поміркуємо, яка головна думка цієї казки. Я вважаю, що головна думка у тому, задумка у тому, що добро завжди переможе зло. Також у казці показується важливість родинних зв'язків, слухняність і кмітливість маленького хлопчика. Розберемо з вами персонажів. Які персонажі цієї казки? Дід та баба, добрі та турботливі старенькі, які мріяли про дитину. Івасик Телесик, добрий, розумний та працьовитий хлопчик. Змія та її дочка, підступні та хитрі, які викрали Івасика. Гуси врятували Івасика, точніше гусеня врятувало Івасика, допомігши йому повернутися додому. Е, казка яка? Казка, по суті, народна, народна українська казка, написана українською мовою. Які символи цієї казки? Івасик Телесик символізує доброту та невинність, а змія – зло та підступність. Гуси – гусеня. Будемо уточнювати гусеня, бо не всі гуси допомогли Івасику. Допомогло одне гусеня. Символізує допомогу та взаємність.
Ось так, наприклад, я розумію цю казку. Я е, так собі міркую, що вам вона щось е, допоможе зрозуміти, що в цьому світі все, все ж таки потрібно бути добрим, допомогти, любити своїх близьких, рідних, рідних, бути слухняним, розумним, кмітливим. Всім гарного дня, мирного неба!